Як керувати, коли твоя команда розкидана по світу, а робочі зустрічі переривають повітряні тривоги? Менеджмент у часи війни. Лідерство, ефективність та життєстійкість. Це книга про те, як український бізнес вчиться жити і працювати в умовах, коли правила змінились назавжди. Автор Константин Кошеленко зібрав історії керівників, які втратили офіси в окупованих містах, відновлювали роботу після обстрілів і шукали способи платити зарплати, навіть коли банки не працювали. Що вразить у книзі, як компанії переводили команди за кордон, але зберігали відчуття єдності. Чому рішення звільняти чи утримувати людей стало питанням совісті, а не лише фінансів? Як прості щоденні дії керівника – дзвінок, повідомлення, чесна розмова – рятували не лише бізнес, а й психологічний стан команди. Чому ця книга варта уваги? Бо вона показує те, що зараз близьке кожному українцю: як вижити, коли звичний світ зник, і як знайти сили не просто працювати, а ще й підтримувати інших. Це не суха теорія, а реальні історії тих, хто попри війну створює майбутнє України прямо зараз.